Всім привіт! У цьому відео будемо говорити про перевизначення, про приховування членів класу. Розглянемо для початку наші класи, ієрархію класів. Наверху ієрархії, найстаршим батьківським класом, ну, окрім Object, звичайно, є клас Person, у якого є два поля, дві змінні. Є властивість, конструктор, який задає властивості name відповідне отримане значення імені. У нас є віртуальний метод, який може бути перевизначений. Для того, щоб перевизначати методи, його методи в батьківських класах треба позначати віртуальними, virtual. І тоді в дочірніх ми зможемо їх перевизначати. Властивість, знову ж таки, віртуальна, яка порівнює, перевіряє отримане значення на належність умові від 0 до 150. І тоді тільки задає ці властивості значення, що логічно, в принципі, оскільки вік не може бути від'ємним, ну і десь приблизно може коливатись від 0 до 150. Так, значить, наступний клас, який успадковується від класу Person, є Employee, працівник. В нього є конструктор тільки. І поки що ми все закоментували. На даному етапі можемо сказати, що він успадковує весь функціонал, оскільки весь функціонал, ну, окрім змінної int age, вона private, вона закрита, але ми ж маємо доступ до неї якраз через властивість age. Тому успадковує все. І крім того, додає поле company, що зрозуміло, що людина, скажімо так, в загальному не обов'язково має працювати, а вже якщо працівник, то він десь має працювати, в нього має бути поле компанія, поле фірми, де він працює. Ну і конструктор, оскільки конструктори не успадковуються, хіба що був конструктор без параметрів тут, тоді ми можемо опустити конструктор в дочірньому класі. А оскільки в нас немає без параметрів, у нас тільки один конструктор, то він повинен бути викликаний з дочірнього класу, що ми і робимо за допомогою ключового слова base, який передає name туди для присвоювання відповідно, а тут ж дописує тільки company. І так працює цей конструктор. Далі в нас є третій клас, третій в цьому ланцюжку, в цій ієрархії, який, по суті кажучи, має тільки конструктор, який аналогічний За своєю дією цьому конструктору, тому що він, по суті кажучи, викликає його без тіла тут, цей конструктор. Ну і, відповідно, name передається ще в батьківський клас, найстарший батьківський, а компанія тут присвоюється. Тепер поговоримо про перевизначення. Але для початку запустимо нашу програму. Ми тут створюємо об'єкта найнижчого класу ієрархії, об'єкта вчителя. Потім викликаємо для нього метод, задаємо для нього властивість і виводимо це на консоль. Цей метод буде виводити ім'я, і тут знову ж таки буде виводитися вік, ID і name. Знову ж таки, повторно. І метод виведений, і це виведений. Для чого це? Для того просто, що ми показуємо на початку, що всі методи класу Person, вони доступні для об'єкта класу Teacher, найнижчого у нашій ієрархії, яка складається з трьох класів. Давайте запустимо. При тому всьому, що класи, не класи, а методи чи властивості можуть бути визначені віртуальними, то у випадку, коли той метод не перевизначений чи властивість, буде викликатися відповідно батьківський. Тобто в даному випадку викликається батьківська властивість і батьківський метод, який виводить ім'я і ми виводимо вік. Вік задався, оскільки 12 підходить під ці критерії. Але досить часто у класах спадкоємцям нам потрібно змінювати функціонал. Ну і тут не обов'язково, що ми маємо змінювати тільки в прямому нащадку. Тобто давайте почнемо з того, що ми змінимо метод буквально в нижчому класі. В нижчому по ієрархії, найнижчому. У даному випадку, знову ж таки, допомогою ключового слова base, write data, ми викликаємо метод батьківського класу. Але оскільки тут у нас методу такого явно прописаного нема, а цей клас використовує метод свого батька, то викликається метод у найстаршому по ієрархії класі, класі person. І тим самим ми, що ми зробимо тут? Ми викличемо цей метод, виведеться ім'я, і ми ще дописуємо тут компанію, оскільки teacher має ще компанію, ну, тобто місце роботи, скажімо так, який він, клас цей успадковує цю властивість від класу Employee. Так, запускаємо.
Ну і ми бачимо, що метод в даному випадку вже вивів два значення. Так, добре. Знову ж таки, ну і крім цього всього, у нас може бути метод перевизначений ще в цьому класі, в нашому середньому ієрархії. Давайте тоді тут перевизначимо. Зрозуміло, що якщо ми тут же перевизначимо, і тут ми будемо викликати базовий клас, то вже немає сенсу тут викликати базовий клас, бо вони, по суті кажучи, нічим не будуть відрізнятися. Вони вводять інформацію тільки. Тому це ми можемо забрати. Верніше, не це, а ось це. І викликати функціонал базового класу, або взагалі ж забрати цей клас, цей метод, оскільки він, по суті кажучи, виконує ту ж саму дію, і якщо ми тут його не перевизначимо, то він перевизначений тут, і він буде використовувати цей метод. Бачите, працює з цим методом. Тут ще можна сказати таку річ, що якщо метод public в класі батьківському, то і перевизначений він має бути public, тобто з тим самим модифікатором. Далі, що важливо сказати, якщо ми використаємо sealed, ключове слово, то у дочірньому класі ми не зможемо перевизначати, знову ж таки. Ну, не зможемо, та й не треба, в принципі, тому що ми можемо тут і не перевизначати, по суті кажучи, і не треба нам. Ще один такий момент, який хотілося би сказати, ключове слово base, воно звертається не тільки до версій, тобто у перевизначеному методі, звертається тільки до тих методів, які є у батьківському класі з тим самим ім'ям, а взагалі до функціоналу батьківського класу. Тобто, якщо ми тут напишемо просто data, ну, зрозуміло, що цей метод вже не буде перевизначений, а тим більше не буде перевизначений, то ми і не можемо заборонити йому перевизначення, оскільки ключове слово sealed, воно використовується тільки з override. Так, тепер, тоді що у нас є? Ми бачимо, що ми тут можемо ось так зробити. Як бачите, цей метод в даному випадку пише, що він перевизначає батьківський на найстаршому методі. Але ми, крім того всього, що він перевизначає батьківський на старшому методі, ми можемо викликати Тобто виходить така ієрархія. Цей метод викликає writeData, але не перевизначає його, дописує якийсь рядок коду, а цей метод перевизначає в найстаршому класі, в класі Person метод, але при цьому викликає метод з класу Employee. Запустимо і побачимо, що у нас працює, виводиться school і виводиться Роман. Так, це що стосується методів. Аналогічно з властивостями. Властивості ми можемо перевизначати. Давайте тоді перевизначимо властивість, для прикладу, для класу працівник. Ми перевизначимо властивість, де працівник має мати 18 років, що логічно, починаємо працювати з 18 років. Тепер запускаємо. І ми вже бачимо, що то значення, що ми передавали в клас, тобто при створенні об'єкта, 12 не фіксується, оскільки 12 не відповідає критеріям нашої умови. І ми не записуємо це. А по замовчуванню поле містить 0, по замовчуванню поле age містить 0, яке ми записуємо, скажімо так, значення віку. Ну і аналогічно можемо робити це вже ще в дочірньому класі. Або ж тут можемо забрати цю властивість, а визначати її тут. Знову ж таки, бачите, без помилок, і так буде працювати, і так. В залежності від вимог, від необхідного функціоналу для вашої програми. Тепер розглянемо приховування. З перевизначенням ми наче зрозуміли все. Оголошуємо метод віртуальним, в похідному метод пишемо чи властивість з ключовим словом override. Тепер new. Іноді в батьківських класах методи не віртуальні, але нам все одно потрібно змінити реалізацію. Так? Тобто, для прикладу, зараз подивимося, що ми тут Визначаємо. Ну, хай буде. Забираємо туди virtual. З цього методу зараз побачимо. Ну і тут зрозуміло, що підкреслює. А тут ми напишемо new. І в даному випадку ми вже не перевизначаємо, а приховуємо метод. І в цьому випадку, ну, в даному конкретному випадку буде працювати аналогічно, по суті кажучи, але різниця є, ми зараз розберемо. Різниця є. Як бачите, приховування працює. При тому всьому приховування буде працювати ось так навіть. Просто попередження вибиває. Я думаю, в наступних версіях C# це буде вже помилкою. І навіть ось так буде працювати, якщо метод сам буде віртуальним, і при цьому всьому ми тут визначили без ключового слова new, і все одно відбувається не перевизначення, а приховування. Хоча зрозуміло, що воно підкреслює тут як попередження. Так, зробимо по правилах, зробимо, як пише література. Так, аналогічно з властивостями. Давайте тоді приховаємо властивість name і напишемо ось такого плану. Це буде в класі працівник. Зрозуміло, що як ми створюємо клас Teacher, то ця властивість буде властива і класу Teacher, об'єктам класу Teacher. Тому в даному випадку ми отримаємо містер <clears throat> або міс. Чого тут не виводить? Тому що у методі ми просто повертаємо ім'я, а тут ми повертаємо ім'я і дописуємо до нього певний вставка. Можна було би це змінити, при встановленні щось такого плану дописати. Тоді саме поле, сама властивість буде містити ім'я плюс цю вставку, але так вже зроблено. Не суть. Ця програма покликана тільки показати, як все працює. Тепер далі. Приховування можна зробити і для змінних, для полів статичних та нестатичних. Перевизначення цього не дозволяє, а приховування можна зробити. Тому, якщо ми тут напишемо ось так, то ми перевизначимо Нашу змінну, яка за замовчуванням 0 для всіх об'єктів класу, відповідно, person. А тут вона буде 1 для всіх. Зрозуміло, що цю змінну вже можна, по суті кажучи, статичною визначити. І дійсно, по великому рахунку, логіка є використовувати таке приховування для статичних змінних чи констант, для прикладу. Для змінних звичайних нестатичних, ну, особливого сенсу я в цьому не бачу, але можливо, треба і так. Далі, про приховування є. Тепер про різницю. Про різницю приховування та про перевизначення. Припустимо, у нас є ось такий об'єкт. Створюється як об'єкт працівник, але записується як об'єкт, тобто проводиться неявне перетворення даних. І в цьому випадку запустимо наш метод. А наш метод в даному випадку, де він є зараз, він прихований по ходу. Так, зараз. Тут взагалі бачу, цього методу нема. А, employee. Тоді повернемо трішки функціонал на місце. І для початку ми його перевизначимо. Так. Тепер визначимо, поставимо метод, зробимо віртуальним, virtual поставимо. Ну, іначе все. Тепер запустимо. У нас метод у батьківському класі person є віртуальним, і він тут є перевизначеним. Ну, а що вже у вчителя тут, ну, нас не особливо хвилює, бо ми створюємо об'єкт employee і ми записуємо його в об'єкт person. Так, зараз розберемось. Викликається метод з дочірнього класу, тобто з класу employee, хоча ми записуємо в об'єкт person. Якщо би такий метод не був перевизначений і не був віртуальним, то так би не працювало. Ми би не мали доступ до функціоналу, відповідно, дочірнього класу. Але так працює середовище, воно записує адреси віртуальних методів. Ну, особливо вдаватися в це подробиці не потрібно. Сам факт, що викликається в даному випадку метод дочірнього класу. Якщо ж ми зробимо не Перевизначення, а приховування. Так, зараз. Секундочку. Так, ще раз про різницю перевизначення, приховування, то я запрацювався. Дивлюся, що на початку виводить одне й те саме, одне й те саме, і не розумію, чому різниці немає між приховуванням і перевизначенням. А різниця тут у тому, що в кінці виводили. Значить, ще раз, віртуальний метод. Віртуальний метод, якщо ми зробили таким чином, створили працівника і присвоїли його в об'єкт person, відповідно, зробилось неявне автоматичне приведення типу, то в даному випадку все одно запам'ятовується метод дочірнього класу, хоча насправді person ж не бачить, не мав би бачити функціонал дочірнього класу. Але в даному випадку він бачить функціонал дочірнього класу і він використовує метод з дочірнього класу, виводить відповідно і компанію, і ім'я. Це якщо говорити про перевизначення. А якщо говорити про приховування, тобто тут ми просто змінюємо на new, при тому всьому нам навіть не потрібно забирати слово virtual. Ой, так довго щось. Зараз, хвилиночку. Так, і в даному випадку ми бачимо, що це вже не перевизначений метод, це новий метод. Це новий метод, і оскільки новий метод, оскільки батько не бачить методи, нові методи, він не бачить функціонал дітей. Діти бачать функціонал батьків. І в цьому випадку